На Львівщині Служба безпеки заблокувала іще тринадцять спільнот у соцмережах, які зривали мобілізацію в області. За даними правоохоронців, учасники цих груп у месенджерах Viber, Telegram та TikTok повідомляли актуальні місця, де військовозобов'язаним вручають повістки. Деякі з адмінів приховували свої контактні дані в налаштуваннях спільнот чи створювали приватні групи. Втім, кіберфахівці ес бе у їхні особи встановили і спільноти заблокували.
Правоохоронці провели обшуки в одного з адміністраторів і повідомили йому про підозру. Йдеться про перешкоджання законній діяльності Збройних сил та інших військових формувань в особливий період. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Ес Бе У встановила особи адміністраторів та заблокувала групи, де повідомляли про заходи, які проводять працівники Те Це Ка. Аудиторія цих ресурсів налічувала близько ста сорока тисяч користувачів. Ці групи користувалися попитом серед чоловіків, які намагалися ухилитися від військового обов'язку.
Загалом впродовж дві тисячі двадцять четвертого року ес бе у заблокувало вже понад три десятки спільнот, де поширювали інформацію щодо перешкоджання законній діяльності Збройних сил.